Окал.
Можна.
А ні, должно бути таке.
Україна рідний край, правильно.
Ні.
А який ти хочеш?
Яке, як Аліна.
Такий, як Аріна хоче? А можна про Україну? А потім такий, як Аріна.
А потім киця Муру.
Наш ти згадала.
Хута перте да гулоти. Да ну да ну темненька двор. Да ту на темненька. Говорить катка дуже. Датко не на народи. Да не тену тату не. Та ну тенька то
Ого, а можна, а можна, будь ласка, оцей, е, як він? Україна.
Окалін, житен краль, була літка тихаль. Любо, тиск, і тити, там терему я іти.
Браво, Гануся! О, молодець!
Кита мула, тете була, я кала, та не, не тула, я ти тіра, то тулом, сіла кату, лолихом.
Хали Ганусічка. Дощик, дощик, кап, кап, кап.
Ні,
Добре. Малювала зранку мишка.
не давала комінка.
Три цукерки, два горішка.
Діти казки,
Три цукерки, два горішка.
давати казки, давати лічка.
А в обід в куточку сіла
А тепер ти тут хотіла,
і смачний малюнок з'їла.
і це це зелена кліла.
От такі справи. Давай про дощик. Дощик, дощик, кап, кап, кап.
Дотик тоже кап, кап, кап.
Мокрі всі доріжки.
Мокрі чепи річки.
Ми не підемо гулять.
Ми не підемо лягати. Ось
Ой, Ой. Вставай. Бо намочим ніжки.
Та мама та нитки.
Правильно. Так, далі що в нас? Е, Далі у нас про вовк ведмедя розбудив.
Мамета і дитина.
Вже весна, гуляти йди.
Та городичі.
Виліз велетень з барлогу. Виліз велетень з барлогу.
І далі
Вовк втікає в ліс від нього. Вовк втікає в ліс від нього.
Гота на нього ліч.
Добре. Захотіла киця сала.
Та це це закрита тяля.
Миску лапкою дістала.
Мітко лулятка диталя.
Миска впала і розбилась.
Мітка пара і забила. І
Ну, а киця похвалилась.
а какие-то залила.
Розгубила миска сало,
І забила мітка далу.
а я його врятувала.
А лалу это валя.
Як гарно. А тепер наступний віршик.